Водії та перевізники маршруток Рівненщини ще місяць будуть під пильним оком працівників ДАІ. В області продовжено профілактичні заходи на пасажирському транспорті «Автобус дві тисячі чотирнадцять». Розпочалися вони ще у травні. Вартові доріг перевіряють громадський транспорт, який возить людей. Вже є певні результати. двісті сімдесят п'ять автобусів виявились технічно несправними. Задокументовано шістсот порушень правил дорожнього руху. Вони, як завжди, традиційні. Перевезення пасажирів понад встановлену кількість, порушення правил зупинки і стоянки, відхилення від визначеного маршруту руху, а також перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Крім цього, було виявлено два водії, які керували автобусами в стані алкогольного сп'яніння. Один із них здійснював перевезення дітей. Всі порушення і порушники задокументовані. У зв'язку з такими невтішними даними вартові доріг вирішили продовжити операцію «Автобус». Триватиме вона до двадцятого липня. Тому водії маршруток будьте пильними та уважними на дорогах.